Як нова копієчка, у Міністерстві внутрішніх справ презентували нову форму для патрульних поліцейських. Нові патрульні, схожі від форми, у захваті. Особливо жінки. Про оновлене поліцейське вбрання розповідають з гордістю.
Она идет с тефлоновым покрытием, соответственно, она водоотталкивающая. Также у нас форма слабо мнущаяся, форма очень удобная, очень эластичная, форма идет универсальная, в ней не жарко летом, соответственно, не холодно зимой.
У керівництві МВС у свою чергу кажуть, до гарного зовнішнього вигляду нового поліцейського пасуватиме вірність своїй професії. Вкотре обіцяють, що в Україні зміниться сама суть правоохоронця.
Я прошу вас о лояльности для этих молодых ребят, потому что они ничем не виноваты, что прежняя милиция себя дискредитировала. Окей?
Форма є. Нові патрульні вже найближчими днями мають вийти на вулиці Києва. Підготовка кандидатів у поліцію триває одразу у кількох великих містах України. Діло за малим. У Верховній Раді мають проголосувати за закон про національну поліцію у другому читанні. Президент має його підписати. І вже тоді почнеться новий, ймовірно, досить тривалий етап реформи Міністерства внутрішніх справ, зміни самої системи і побудови не поліцейської, а правової держави.